Сергій Каплін, народний депутат України, зустрівся з колективом Хорольського молококонсервного комбінату дитячих продуктів. Завод ось уже кілька років намагається давати відсіч нескінченним рейдерським атакам. Судові тяжби і арешти майна, немов бездонна чорна діра, висмоктують обігові кошти і заважають економічному розвитку підприємства.
Біля 50 судів за останніх там біля 2 років їх відбулося. Майже всі рішення були прийняті на нашу користь. Але, скажімо, та група юристів і адвокатів, які працюють з цієї сторони, знаходять всі лазейки, можливі і неможливі, для того, щоб знову повернути діло в суд.
У разі програшу завод, швидше за все, просто закриють, що означатиме економічний колапс для цілого регіону. Адже Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів – єдине потужне підприємство у місті. Воно дає роботу 400 працівників. Разом із їхніми родинами це майже 1/6 населення Хорола. Однак іще важливіше те, що цей комбінат – єдиний в Україні виробник дитячого і спеціального харчування. Сотні тисяч дітей виросли здоровими завдяки його продукції. Сергій Каплін зазначає, він у цій суперечці на боці колективу. Підприємство має стабільно працювати, забезпечувати людей роботою, сплачувати податки і допомагати розвивати інфраструктуру регіону.
Судами зв'язали по рукам і ногам управління підприємством, не можуть взяти кредит, не можуть розвивати, збільшувати зарплатню. Я як представник профспілок у Верховній Раді України в кожному куточку України захищаю кожне робоче місце.
На створення одного нового робочого місця, говорить нардеп, потрібно 40 тисяч доларів. Тому так важливо зберегти кожне вже існуюче, адже безробіття – загроза не менша, ніж війна. Тому Сергій Каплін запевняє, зробить усе, щоб не дати знищити комбінат. Однак боротися потрібно спільно, тому розраховує на підтримку працівників підприємства, як у цій справі, так і в боротьбі за встановлення справедливих, економічно обґрунтованих тарифів, адже це стосується кожного українця.